Апостолку і первомученицю, і мушу перепросити тих, хто мене слухає вже кілька, ну, це вже навіть десь доходить, правда, до 10 років, бо я дуже часто говорю за цей час про святу Теклю, і дуже часто отримую таке питання, чому саме Текля і чому вона є така важлива для нашої християнської культури. Мушу сказати, що Текля є одна з, так, і я вчора ж мала нагоду подивитися, де вона є в цій таблиці в книжці Максима Яременка. Цей праздник має номер 3, так, тобто це є рядовий праздник, і очевидно, що вона не мала аж такого великого культу, як Святий Миколай, чи Свята Параскева, чи нехай Варвара свята, так? Тобто були святі, які в певний час були відоміші. Але є речі, які привертають увагу, і я їх відзначила на цьому першому слайді двома зображеннями з Софії Київської. Між тими зображеннями є багато століть. Одне належить до перших розписів, до XI століття, це є Свята Текля. І інше зображення – це є вже 18 століття, і це є знову ж таки Свята Текля. Тобто, якщо ми хочемо говорити про тяглість і про те, що було актуально в певний час, і воно лишається, і оновлюється, і стає актуальним пізніше, то це є, власне, той приклад. І ці зображення – це далеко не єдине, що ми маємо про Святу Теклю протягом довгого часу. Власне, на основі чого ми знаємо, так? Тобто це є свята власне, апостольських часів, про неї є дуже багато всього відомого, але вона не є в канонічних діяннях апостолів, вона пошановувалася як учениця апостола Павла, і про неї розповідають діяння про Павла і Теклю з другого століття, які, ймовірно, були частиною більших діянь Павла, але дуже часто вони, власне, поширювалися як окремий текст, і дуже часто навіть в грецьких рукописах вони поширювалися, власне, як житіє чи мучеництво, тобто те, що з'явилося в наших перекладах, воно виходило з грецької традиції. І цей текст, він був дуже популярний на великому ареалі, він був відомий також іншими мовами, коптською мовою, сирійською, ефіопською і так далі, і був також перекладений на церковнослов'янську мову. Також був відомий Інший текст, який з'явився у V столітті, він був пов'язаний з культом Святої Теклі, який розвинувся в Селевкії, тепер це Туреччина, і він приписувався Василію Селевкійському, ну, але, власне, тільки приписувався, це не був його текст. Ну і ще з таких відомих грецьких текстів є мучеництво Святої Теклі Симеона Метафраста. Відповідно, це вже X століття. Текстів було набагато більше іншими мовами, але це такі є три основні, які можуть мати вплив на нашу традицію. Отже, власне, з тих трьох текстів на церковнослов'янську мову були перекладені тільки діяння Павла і Теклі. Згодом, багато пізніше, з'явився переклад мучеництва Симеона Метафраста, але він був відомий, це багато пізніше, це вже є, мабуть, кінець 15-го чи початок 16 століття, він відомий тільки в болгарських рукописах, тих рукописів є небагато. От, а діяння Павла і Теклі було відоме з 11 чи швидше століття. І чим воно було таке знаменне? Тим, що до цього тексту діянь доєднувалося три чуда. Власне, це є ця розгортка з фрагмент збереженого рукопису з XI століття. Цей текст був, як стверджують мовознавці, перекладений в Болгарії, тобто протограф був болгарський, але переписаний він був у Києві. Про це говорять багато різних елементів цього тексту, і його відносять до групи текстів, як і зборник Святослава, наприклад, які мають ті ознаки київського письма. Згодом він, мабуть, був переданий до Новгорода, і я підозрюю, що таким чином він опинився, бо шляхи українських рукописів до Росії були різні, але в цьому випадку, мабуть, це так. І, власне, оцей київський рукопис – це є найстаріший з церковнослов'янських рукописів діянь Святої Теклі. Болгарський найдавніший відноситься до 15 століття. І він також, те, що збереглося, це є кінцівка, і ми бачимо, що, власне, тут є ті три чуда, які з'являються в тих пізніших рукописах, і які є такою спільною рисою для тої традиції, яка була в Київській митрополії. Тобто є окремі рукописи, в яких нема чуд, є також, які по-різному комбінують ці чуда, от, але в цілому, власне, це є ті три чуда. Питання було для мене, звідки ті чуда взялися. Власне, останні дослідження грецьких рукописів, кінцівки грецьких рукописів показують, що вони були, власне, належали також до тої грецької традиції. Очевидно, вони були переписані, але чуд було багато більше, а в нашій традиції поширюється, власне, саме саме оті три. І далі ми маємо таку історію, що текст діянь Павла і Теклі плюс ті три чуда в різних комбінаціях, вони поширюються в рукописних житійних збірниках від 11 аж до 17-го. Я написала століття, бо я просто 18 століття не брала до уваги, але підозрюю, що в 18 столітті також їх є чимало. І що є найцікавіше, то те, що у 17 столітті з'являються нові тексти, які базовані, власне, на цьому найстаршому, найбільш популярному тексті про святу Теклю. Насамперед, це був переклад з житті святих Петра Скарги. Він з'явився, цей переклад, власне, такою мовою вже українською, давньою українською мовою, навіть не книжною, а, властиво кажучи, тою мовою, якою розмовляли, і він є в понад 10 рукописах, причому, що один такий є львівський рукопис 1603 року, який комбінує два тексти. Отой старий відомий текст, який переписувався зі століття в століття, і на маргінесах в відповідних місцях дуже доречно, так що не зразу навіть можна зрозуміти, що це абсолютно інший текст, просто розділений на такі парцелі, вписаний текст Петра Скарги. Це також говорить про те, що, власне, цей культ святої, він мав це оновлення і мав цей, так би мовити, запит на оновлення, так? Тому що далеко не про всі тексти так, з ними така відбувається історія. І далі, що є ще цікавіше, то те, що з'являється текст новий в Дмитрія Туптала в його першому томі, бо пам'ять святої Теклі є 24 вересня. І цей текст є чимось таким дуже нетиповим для всіх текстів про Теклю і дуже нетиповим текстом для самого Дмитрія Туптала. У своєму дослідженні про Туптала Олександр Державін, а це дотепер такий, ну, незважаючи на великі дослідження нові Маріни Фідотової, це таке найповніше дослідження, власне, того, як писав Туптало, тому що Державін мав доступ до книг, якими користувався Туптало, і до коментарів, які він писав. Але Державін не знати, чому робить такий висновок, що Туптало використовує текст Метафраста і пише про це в трьох місцях, в своїй книзі. От, але, на щастя, одного разу він пише, що, власне, цей текст був у Читії Мінеях, великих макаріївських Читії Мінеях. Отже, в великих макаріївських Читії Мінеях немає Метафраста, а є, власне, цей давній текст, і велика ймовірність, що він, власне, був переписаний в Макаріївські Читії Мінеї з того найдавнішого київського рукопису, тому що низка виправлень, які є в тому рукописі, також можна їх знайти і в цих макаріївських читіїмінеях. Отже, що робить Туптало? Туптало узгоджує цей старий текст апокрифічний, який містить дуже багато різних моментів, які, очевидно, Туптала непокоять, починаючи від того, що власне, цей текст накладається з 14 главою канонічних діянь, але апостол Павло приходить до Іконії не з Варнавою, а з двома іншими своїми співподорожніми. Отже, Туптало намагається узгодити цей апокрифічний текст з канонічним текстом. Павло приходить до Іконії з Варнавою, і далі всі епізоди з того старого апокрифічного тексту Туптало вибирає за принципом, а чи кажуть про це щось отці церкви. І тут, власне, треба сказати, що свята апостолка Текля, вона була дуже популярною серед отців церкви, про неї згадували чи не всі, і це, власне, легімітизувало її місце у церковній історії, її популярність у різних, різних церквах. І таким чином він узгоджує оці різні моменти, які випадають, так, і які складаються через згадки отців церкви. І цікаво, що він лишає і на чому він наголошує. Отже, він лишає Теклі право навчати, право проповідувати. Він її називає, правда, рівноапостольною. Це трошки м'якше, очевидно, ніж би він написав, що вона є апостолка. От, ну, але він забирає з цього свого тексту такий дуже драстичний момент про Теклине самохрещення, яке, власне, цей момент непокоїв не тільки Туптала, але ще інших дослідників. Не дослідників, тільки отців церкви. От, і, власне, з цього моменту я також хочу, власне, поговорити про ці моменти культу, як її шанували і які образи, власне, виникали. На цьому найдавнішому зображенні, а це, власне, вже є це зображення дуже подібне до того, що з Софії Київської, але воно є з Чернігова, Свято-Преображенського собору, і воно, на жаль, було втрачене в час попередньої війни. От ми бачимо Теклю з книжкою і з Христом, тобто Теклю як мученицю і як вчительку, як апостолку. І, власне, це є дуже такий важливий момент пошанування Теклі. Далі я ще маю інші приклади з 18 століття, власне, з католицької гілки, так? Але це є ікони, які є в Україні, це є свята Текля з Бернардинського костелу, з церкви Андрія, де вона зображена, власне, також з книгою, але там, на жаль, не видно добре, бо в темному місці ця ікона, звірі лежать біля її ніг. Тобто це мучеництво, воно наголошується в цьому зображенні більше. От, це є свята Текля вже тільки мучениця, вона без книги. Так? Це є зображення, це є ікона, яка зберігається в Волинському краєзнавчому музеї. Вона є, якщо мені не зраджує пам'ять, з Дубна, також з Бернардинського монастиря. І відкрите для мене питання, чи бернардинці мали якесь особливе пошанування до Теклі. І, власне, оцей спосіб як зображення, так, бо ми бачимо, що з Софії Київської навіть оце пізнє зображення таке дуже характерне для того часу, але вона все одно є зображена з сувоєм, що може бути еквівалентом книги. Так, воно виходить з отців церкви і з того, яку інтерпретацію вони подавали. Отже, перший згадує про цей текст Тертуліан, він, власне, згадує негативно про це самохрещення Теклі, але ця згадка важлива для датування грецького тексту. От, а далі, власне, я не буду про всіх багато говорити, але така є тенденція серед, зокрема, найважливіше це є Методій Патарський, Григорій Ниський, які зображають Теклю як вчительку і як проповідницю. Зокрема, Методій Патарський пише такий твір, який називається «Симпозій», на зразок Платонового бенкету, і це є така інтелектуальна розмова, розважання між 10 дівами, де є найголовнішою Текля, і вона, власне, постає в такому образі діви, мудрої діви. Так, і Григорій Ниський, пишучи про свою сестру житіє Макрини, він також наголошує, власне, на цій ролі Макрини як вчительки отців церкви, і пише це в контексті того, що її таємним ім'ям було ім'я Текля. От, і це, властиво, формує оцю лінію Теклі як вчительки і апостолки. От, а ця інша лінія, яка характерна для католицького пошанування, вона, мабуть, черпає від святого Амвросія Медіоланського. Текля була покровителькою Медіолану, який наголошує, власне, найбільше на її мучеництві, і його улюблений епізод з тих самих діянь це є розправа звірами над Теклею. Це є такий, власне, Коротенький, я розумію, що дуже є мало часу, і я намагалася так стиснути, як воно стискається. І єдине, що я там, те, що я боялася, воно сталося, і тому я це перекажу своїми словами. Отже, ще є маленькі тексти, так? Менші тексти, які також, які багато можуть бути популярніші від тих великих, бо вони зачитуються в церкві і сприймаються на слух. Отже, проложне житіє Теклі, цей коротенький текст, може, я відкрию заради обсягу, так, щоб було зрозуміло. Він сформований також на цих найдавніших діяннях, причому на цій, умовно кажучи, київській версії з трьома чудами, бо він містить, власне, ту інформацію, яка є у тих трьох чудах. От, і інший текст з Львівського анфологіону 1651 року, він має дуже цікаву ремарку про те, що Текля навчилася Павла, а утвердилася в Петра. І це, з одного боку, може мати таку референцію до цього утвердження культу пошанування Петра і Павла разом, так, і де Павло, там мусить бути Петро, але це може бути відсиланням до ще інших чуд, які були невідомі в нашій традиції, власне, до тих, які трапляються на кінцівках грецьких рукописів, коли Текля ходила таки до Риму, і це є ще окрема історія, яка не була відома в нашій культурі. Текля також є зображена в римських катакомбах, от, але можливо, що її слід у цьому тексті також був. На цьому я, мабуть, завершу, так, і буду дуже рада, якщо будуть якісь запитання.